Історія людства – це війни і трагедії, здобутки та перемоги. Але ці історії з минулого не зникають. Вони про наше сьогодення. І це те, що ви маєте знати.
Війна за існування Ізраїлю. З невеликими паузами вона триває вже 75 років. Вороги євреїв з минулого сьогодні стають партнерами або союзниками. Але ті, хто мріють ліквідувати єврейську державу, існують і досі. Тож які у них аргументи і як вони сприймаються у 21 столітті? Середньовічні євреї, як і християни, перебували під захистом мусульманських правителів і підпорядковувались порядком мусульманських суспільств. Конфлікти, якщо вони виникали, були соціальними або економічними, але не релігійними. Проблеми починались, коли до Палестини приходили чужинці, як зі сходу, так і з заходу. Свою версію того, як саме це відбувалось, продемонстрував режисер Рідлі Скотт у своєму фільмі «Царство небесне». Тоді євреї, як меншість, часто ставали об'єктом утисків. Дорога у понад 2000 років через поневолення, вигнання, погроми і Холокост у 1948 році привела євреїв до створення власної держави. Сьогодні це може звучати дивно, але ініціатором створення держави Ізраїль був Сталін. Політика Кремля щодо Близького Сходу передбачала вигнання в першу чергу Британії зі стратегічно важливого регіону, насамперед через нафту. І тут Ізраїлю відводилось особливе місце. У Москві не виключали побудову соціалістичної держави у Палестині. Сталін мав такий аргумент.
Давайте погодимося зі створенням Ізраїлю. Це буде як шило в дупі для арабських держав і змусить їх повернутися спиною до Британії. Зрештою, британський вплив буде повністю підірвано в Єгипті, Сирії, Туреччині та Іраку.
Натомість араби сприймали створення Ізраїлю як втрату своєї історичної землі. Саме це і стало початком конфлікту. Відтоді багато арабів вважають, що євреї не повернули собі історичну землю, а вона була ними захоплена. Тому араби бажають її повернути, а вже після того утворюватимуть арабську державу у Палестині. Війна проти єврейської держави почалась ледь не того ж дня, коли євреї проголосили створення своєї держави. Єгипет, Сирія, Ліван, Трансйорданія, Саудівська Аравія, Ірак і Ємен не погодились з планом ООН про розподіл і розпочали у Палестині серію військових операцій.
Ізраїльсько-радянську дружбу зіпсувала параноїдальна підозрілість Сталіна. На тлі антисемітської кампанії в СРСР і справи лікарів у Кремлі з недовірою дивились на велику єврейську діаспору в США і її вплив на молоду державу. В арабських державах Москва побачила більший потенціал як противагу Заходу. Тому вже із середини 1950-х років розпочалася допомога ворогам Ізраїлю грошима, зброєю і фахівцями у різних галузях. Таким чином, арабський світ на довгі роки знайшов собі потужний захист і на міжнародній арені. Якщо під час Першої арабо-ізраїльської війни Радянський Союз направляв через своїх сателітів у Європі зброю до Ізраїлю, то після Суецької кризи 1956 року, коли СРСР засудив дії Ізраїлю, Франції та Великої Британії проти Єгипту, Москва відкрито виступила на боці Каїру. Практика терактів, про які ми чуємо в новинах з Ізраїля ледь не щотижня, теж має тривалу історію. Напади на мешканців єврейських поселень в Палестині фіксували ще у 30-х роках минулого століття. За даними ізраїльських урядових установ, за час існування держави у терактах загинуло щонайменш 3,5 тисячі мешканців країни. За 75 років арабо-ізраїльський конфлікт пройшов через 10 воєн, які були різними за наслідками. Із розвалом Радянського Союзу, як головного спонсора арабів Палестини, сторони навіть спромоглися домовитись про мир в регіоні, який було у 1994 року відзначено Нобелівською премією миру. Щоправда, він тривав недовго. Але сьогодні старі вороги Єгипет, Іорданія та навіть Саудівська Аравія шукають і підтримують партнерство з Ізраїлем. Персія, яка мала дружні стосунки з Тель-Авівом, у 1979 році перетворилась на Іран, перейнявши лідерство у боротьбі з єврейською державою. Сьогодні Іран чекає на удари Ізраїлю по ядерних об'єктах. В Ізраїлі готові відбивати нові теракти і ракетні атаки від сателітів Ірану. І мусульмани, і іудеї вважають володіння Палестиною важливим і готові боротись до кінця. Обидва народи пов'язують з цією землею релігійні очікування кінця світу, який, як ми сподіваємось, знов буде відкладений.